Всім привіт! Знову заправляюся, буду їхати підживлювати кукурудзу. Що даю, значить? Карбомід 5 кг на гектар. Сульфат магнія 2,5. Гумісол+кукурудза буде внесений не на всю площу, на половину для контроля. І буде цинк. Отакий один, другий отакий. Це ще минулорічний чи позаминулорічний. Добавлю його теж, хай не стоїть. Так. І стосовно цього, я зараз його розвів, отут розведу, точніше я сюди одлив водою. Буду працювати без нього, а потім долью в бочку, як уже лишатиметься півплощі, і з ним спрацюю. Зараз заправляюся. Їздив тільки що, підкормив трошки сою. Сульфат магнія і карбомід. Побачу, чи буде ефект, чи не буде. Так. Оце таке діло. Коротше, потрошку працюємо. Ще треба допрацювати, лишились бур'яни по сої, не всі доганять. Ну, треба кукурудзу підкормити, там не критичні, такі койде лобода стоїть. Плюс оце похолодання. Ну, зараз ще 15, там уже трошки менше, 14 градусів. На ранок стоїть 10. Ну, я думаю, нічого, внесемо, буде нормально, бо там далі чекати вже ж фази, типа, проходять у неї. Таке діло. Ну що, приїхав опять, тривогу врубали. Давай пирскать так. Дивився, орієнтувався по чому я, по виливу. Оце в мене осталось пів бочки, 2 тони було, зараз половина осталась. Не знаю, наче пройшла, бо воно й показує швидкість. О, нормально зараз. Це тільки що зупинився, долив підкормку цей гумісол, включив мішалку, хай його поколоте. Мітку тут поставив, в общем, буду заїжджати далі зараз. Отакий стан кукурудзи, вже, звісно, темніє, воно, вітер пройшов. І ось біліє вона у нас, є листки. Ну, це по краю тут лучше, а туди хуже, таке негодненьке. Чисто по бур'янах отак воно, бачите, чисто. Працював я тут що? Мезотріон, нікосульфурон, апріорі від Адамовське було. І додав десь так 600 грам на гектар агрітокса.
Ну, МЦПА проти сосонки. Сосонку вбило і кукурудзу положило. Ну, я й читав, що там таке може бути дія. Ну, і от листки, бачите, що робиться. Отаке. А воно ще так у нас совпало, що оце я попирскав і почались вітри, і почало хилить під одну сторону. Ну, зараз уже підрівнялося. Оце таке діло. Ладно, мо днем приїду, тоді поснімаю кукурудзу. Вітер зараз утих, хорошо. Ну, хоч тривога пропала, і то радує. Наче пропала, а мо й ні, бо щось 20 супутників ловить багато. Побачимо, зараз поїдемо. Ладно. Та що, вже не видно так, як надо. Ну, тривога пройшла. Зараз нормально показує, малює. А що, кукурудза слаба. Ось долина тут хороша, а там далі її взагалі немає, вона вимокла просто-напросто. Ну таке, що є, те є. Маємо те, що маємо. По чистоті чисто, понятно, що. Воно ж ґрунтову дію має. І сосонки, це по долинах тут багато було хвоща цього польового. А добавив я ж кажу, там літра надо, я 600 грам. Ну, присадило кукурудзу, прихилило. Ну і сосонку забрало, так що схема працює. Ладно.